Розпочинаємо з заднього приводу. І так, в задньому приводі у нас сьогодні було п'ятеро учасників. З них, перепрошую, п'ятий результат показав Мінаєв, місто Львів. Його сумарний час 2 хвилини 16, 2:16 33 сотих. Четвертий результат в нас показав Клименко, також місто Львів. Це друга копієчка з сумарним часом 2:08,79. І тепер переходимо до призерів. Третє місце в задньому приводі у нас посідає Виговський Олексій, місто Львів, ВАЗ-2106. Звір, а не машина. Сумарним результатом 2:06,85. Ви бачите, що може радянський автопром. І так, наступне в нас друге місце. Друге місце в нас посідає Капітула, місто Хмельницький. Мав їздити на BMW, а вийшло, що їхав на Honda S2000, яку йому з радістю надав Кадученко Ярослав. І так, його сумарний результат 2:05,92. І першим в нас сьогодні вне конкуренції, як то кажуть по-російськи, на автомобілі Honda S2000 гість з міста Києва Кадученко Ярослав. Honda S2000, місто Київ, з сумарним результатом 1:58,51. І так, це призери у класі задній привід. Фікус. Нельзя.
Ну.
Фоткайте, поки хлопці ще не втекли. Ну потім ще загальне фото зробимо, але фоткайте, поки вони втекли. Вітаємо, вітаємо, вітаємо переможців, вітаємо учасників. Дуже класно сьогодні покаталися, показали все, на що ви здатні. Вітаємо переможців. І так, ми переходимо до наступного класу. Наступний клас це Львів, Львів, я перепрошую. Я знаю, чемпіон, не, без сумнівів. Тільки дайте ми проведемо далі нагородження. І так, клас передній привід. В класі передній привід у нас було 7 учасників. І так, сьомий результат у нас ВАЗ-2108, Куцло Ігор, місто Теребовля, виступав за Тернопіль. Вітаємо. Дякуємо за участь. Друге місце. Ой, я перепрошую. Шосте, зразу з сьомого на друге, ви прикиньте, ото скачок. Шостий результат. Якась помилка, мав бути першим, а вийшло, що шостий. Я не буду казати, хто шостий. Ви самі догадаєтеся. Сторожук Дмитро теж виступав за Тернопіль. Он же організатор разом з Racing Team Тернопіль. Он же ведучий сьогодні. Може, щось лишнього набалакав, то вибачайте. І так, шостий результат в нас, перепрошую, п'ятий. Вже заговорююся, зовсім заговорююся. П'ятий результат у нас Євдокімов Максим, да? Місто Київ. З п'ятого вже результату почну оголошувати сумарний результат, там вже є про що говорити. І так, сумарний результат 1:55,79. Це був Євдокімов. Четвертий результат у нас... Нехай. Я щось не то. Ні, все нормально, чого, що ви, хлопці? Я ще тримаюся, я ще можу. І так, я на четвертому зупинився, да? Нагадайте мені. Четвертий результат у нас у учасника з міста Івано-Франківськ Нехай Ілля. Nissan Sunny з сумарним результатом 1:54,73. Вітаємо учасника, дякуємо за участь. І зараз вже до самого цікавішого, принаймні для тих, хто лишився, для тих трьох. Вони думають, блін, хто ж перший? Може я? А! І так, третій результат у нас сьогодні у учасника. Прикиньте, їздив на Honda CRX. Не скажу, якого кольору, їх було сьогодні двох кольорів, червоного і чорного. І так, третій результат у нас показав сьогодні місто Львів.
Я чорної не бачу. А чого він не відкрив?
Та Львів, Львів, ви як думали, та Львів? Василькевич Павло. Honda CRX. Вітаємо, вітаємо учасника, дякуємо за участь. Він би на своєму автомобілі краще проїхав. Ну, автомобіль чужий, ще я там сидів і думаю, блін, так жалко тої машини, доб'є мені. Я чесно кажу, ані разу так не подумав. І так, другий результат. Другий результат теж до Львова поїде, другий кубок. Друге місце у нас посідає... Блін.
Honda CRX, Ракуц Іван. Місто Львів. Сумарним результатом 1:54.04. А де той, що перше місце зайняв? Щось він ніс не тішиться. Він же зрозумів, що перше, але ще не тішиться. Він думає: блін, а що то буде, як я зараз вийду і скажу, що перший? Хтось буде мене підкидав чи ні? А ну буде хтось? Хтось підкине нашого гостя з Києва? Тернопільські є бажаючі такі, щоб підкинути так високо, щоб там на цій арці десь зупинився? О, львівські обіцяли. Все, і так, перше місце у нас гість з міста Києва. Івахно Юрій. Місто Київ, Форд Фієста. З сумарним результатом 1:53,82. Абсолютний переможець в класі передній привід на сьогоднішньому етапі. А я ще всіх, абсолютно всіх учасників прошу підійти сюди на подіум. Зробимо загальне фото. Учасників, не тільки переможців, а учасників також. Зробимо загальне фото на пам'ять. Ну, як завжди. Учасники, учасники, абсолютно всі учасники, хто сьогодні приймав участь в змаганнях, будь ласка. Будь ласка, сюди. Тут для нас наші партнери з Білого Лебедя підготували такий подіум, правда, що занизенький. Казали, що 3 метри висоти. А вийшло, що навіть 30 сантиметрів нема. Можна? От там на буса наверх залізти, там все дуже добре видно. Я теж хочу до фото.